Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про новини, які стались раніше, але я заслупочив і доволі пізно записав це відео. Говорити будемо про нові анонси від Гейба Ньюелла, а точніше компанії Valve, про Steam Hardware. Анонсували нову Steam машину, і мені є що про це сказати. Анонсували новий Steam Controller, на старий я навіть огляд робив, херової якості, але робив. І показали нові окуляри віртуальної реальності. Це для мене взагалі далеко, тож цьому ми найменше часу будемо приділяти у цьому відео. І як це не дивно, люди розділились на два табори. Одні в захваті від того, що показали, інші висловлюють певний скепсис. І маю визнати, я відношусь до другого табору. В цьому відео я і пояснюватиму, чому думаю, що це не настільки круто, як здається на перший погляд. Найважливіша історія у цьому анонсі – це саме Steam машина. І, здавалося б, Steam машини вже були і були доволі давно. Вони провалились, як і провалився контролер. Що ж має статись такого, щоб це не повторилось? Як на мене, усе доволі просто. На момент, коли виходили оригінальні Steam машини і оригінальний Steam Controller, Valve була зовсім іншою компанією. Вони були банально куди меншими і мали куди менше грошей. Окрім цього, у них зовсім не було якогось повноцінного хардверного досвіду. Це був так званий перший млинець. Згодом вони показали гарні результати на ринку ві ар і з релізом Steam Deck стали ще краще у хардверних питаннях. Як-не-як, Steam Deck, не дивлячись на свої недоліки, розміри, автономність і ось всі ці нюанси, що притаманні портативним комп'ютерам, бо все ж таки це не консоль, це успішний продукт, і він хороший. Нехай я і не розділяю захвату від нього, навіть розповідав про це в ролику, хоча маю визнати, куди більше про це сказав вже в ролику, де відмовлявся від нього, але головне, що вони зробили з релізом Steam Deck, це освоїли певні технічні питання з точки зору хардвейру, саме залізних рішень, і допрацювали свою SteamOS. Як нам відомо, SteamOS базується на всяких цих пінгвінячих штуках. Я не беруся сильно заглиблюватись по тій причині, що от сюди краще не лізти. Знайдуться ті, що знають усе про це і просто натягнуть анус на руку. У мене таких побажань немає. Але в будь-якому випадку я знаю, який досвід є користування SteamOS в рамках Steam Deck і приблизно можу уявляти, які проблеми чекають Steam машину. І як на мене, це будуть основні проблеми цього пристрою. Але до цього в нього будуть нюанси і по залізній частині. Valve заявляє, що конфігурація, яку вони представлять зі Steam машиною, буде кращою за сімдесят відсотків того заліза, що вони мають у Steam. Пам'ятаєте, нас час від часу питають, чи можна от взяти ваші дані для того, щоб дізнатись, який комп'ютер ви використовуєте. Безумовно, покрити більш ніж сімдесят відсотків цього списку – це круто, але не варто так сильно радіти, бо ігор у Steam дуже багато, як і користувачів Steam. Дуже багато гравців навіть не запускають якийсь новий трипл ей і банально грають в ту ж контру чи доту. Не тільки цим, звичайно ж, ця історія обмежується, але такий факт потрібно розуміти. Так от, потужність вище сімдесят відсотків – це щось на кшталт сорок сімдесят Ti, можливо п'ятдесят шістдесят. Прикольне, хороше залізо для сучасного геймінгу, гарно показує себе в два ка, але воно все одно доволі швидко застаріє. І не через те, що воно погане, а через те, що на сьогодні розробники абсолютно криворукі і ледачі. Вони тільки збільшують ігри, вони накачують їх купою непотрібних технологій, і от, наприклад, Battlefield шість, що вийшов не так давно, дуже гарно працює на самому різному залізі. Подібні ігри, де правильно поставились до розробки, будуть чудово працювати на Steam машині, окрім Battle шість. Але про це ще трошки згодом. Якщо ж завершувати ось цю думку про те, чому це залізо буде недовговічним, все просто. Якщо ми говоримо про реліз відеоігри на консолі, то нам зрозуміло, це одне залізо, це буквально один магазин і все. Якщо ж ми говоримо про реліз на П К, або Steam машина це в першу чергу П К, то це декілька різних магазинів, і не дивлячись на те, що Steam все ж таки є найбільшим продавцем відеоігор на П К, я не впевнений, що будуть розробники так сильно старатися оптимізувати свої відеоігри під ось їхню коробку. Безумовно, є розробники, які це робили під Steam Deck, ті ж самі поляки сі ді Projekt Red зробили прекрасну оптимізацію для Кіберпанку, по можливостям, звичайно ж, Steam Deck, але ніхто не зобов'язує інших видавців це робити, їх буквально одиниці. Можливо, Valve і займуться цим питанням, але якихось причин для того, щоб оптимізовувати свої ігри під Steam машину або Steam Deck, я не бачу. Можливо, це просто впирається в паперову волокиту, і вони додадуть пункти до узгодження, що для того, щоб зарелізитись у Steam, вам потрібно оптимізувати свої ігри під наші от продукти. Але це буде дивним. І Steam в силу своїх комісій, в силу того, що вони є відчутним монополістом на ринку П К ігор, а саме дистрибуції П К ігор, вони багатьох відштовхують. Так, вони все одно залишаються лідером, і усі великі видавці намагались робити свої магазини, тріщали, ламались, повертались до Steam. Це правда, але чи буде це так завжди, не зрозуміло. Зважаючи на те, що реліз цього пристрою планується на двадцять шостий рік, то ми вже будемо мати певним чином застаріле залізо. І ось така була проблема і в оригінальної Steam машини. Це було непогане залізо на момент свого виходу, але в силу того, що його не можна було вільно покращувати, в силу того, що не було широкої підтримки від розробників, воно доволі швидко загибалося у відеоіграх, які ти міг грати. Звичайно ж, були ще нюанси по SteamOS на той момент, багато було ще нюансів, але основний пункт у тому, що залізо буде просто слабшим за інших представників на ринку. І це буде обтяжувати, обтяжувати розробників, буде створювати дискомфорт гравцям, які і так будуть його мати, бо вони будуть користуватися Linux. Так, не обов'язково бути дуже крутим чуваком в комп'ютерах, щоб користуватись Linux, є достатньо дистрибутивів, які дають гарний та комфортний досвід користування. Той самий SteamOS в режимі десктопу також дуже приємний. Але питання в тому, що на сьогодні Windows є найультимативнішою системою, де можуть працювати відеоігри. І яким би крутим Proton не був, а він дійсно крутий, тут я не можу заперечувати, він впирається в такі речі, як античити, він впирається в такі речі, як буквально ось ця от адаптація ігор під Windows до Linux.
Можуть бути проблеми з аудіо, що ми бачили на Steam Deck, можуть бути проблеми з тими ж античитами. Ми не можемо пограти більшість популярних онлайнових ігор від інших видавців. Ні Call of Duty, ні Battlefield, ні пабгу на SteamOS, наприклад, немає. Не через те, що вони не працюють, ні, просто їхній античіт, він адаптований саме під більшість, під Windows, і для того, щоб адаптувати його під цю невелику відносно кількості користувачів Windows аудиторію нової системи SteamOS, доведеться куди більше запарюватись. Це понесе за собою усякі дірки в безпеці і зробить кількість читерів, як мені здається, ще більшою. І це, на мою думку, є найвагомішою проблемою Steam Machine, тому що поза SteamOS, бо я впевнений, можна буде накатити вінду на цей ящик, ми втрачаємо увесь той досвід, до якого так намагаються наблизитись з точки зору П К геймінгу, але от з консольним experience ом, бо вінда його просто не дає. І це залишає нас з Steam машиною знову ж таки в позиції, де це буде нестандартний пристрій для, м'яко кажучи, ентузіастів, і вони дійсно будуть його купувати, але більшість гравців залишиться на консолях або ж будуть звертатись до звичних П К. Так як ціну цього пристрою ще не було озвучено, то можна лише гадати на кавовій гущі, але мені здається, що цей пристрій коштуватиме близько семисот доларів за мінімальну комплектацію в Сполучених Штатах, особливо зважаючи на те, які зараз проблеми з поставками різних чіпів, як пам'яті, так і усяких інших, через новий бум у вигляді нейромережевих станцій, ось цього всього, що робить оперативку на сьогодні недоступною для простого гравця. Якщо Valve буде вганяти величезні дотації у цей пристрій, якщо вони будуть дійсно тримати ціну нижче подібної, це буде цікавим мініатюрним рішенням. Але уже на ринку є велика кількість мініатюрних рішень, які плюс-мінус в ту ж саму суму показують непогані результати. Звичайно ж, це інтегрована графіка, неможливість нормальної кастомізації. Єдине, що буде відрізняти Steam машину від актуальних міні-ПК з подібною продуктивністю, це швидше за все ціна і саме от система. Ну і плюс усякі примочки по типу там режиму гібернації і можливості пробуджувати пристрій з геймпаду, що доволі круто, і на костилях, мабуть, можна зробити і на інших П К. Якщо ж я вже добрався до згадки про геймпад, то він також доволі своєрідний. По-перше, він дуже великий, і я люблю великі геймпади, але це я. Більшості подобаються компактні геймпади, через що, на мою абсолютну незгоду, багато гравців вважають саме геймпади від PlayStation куди зручнішими, аніж Xbox-івські. Я противник цієї думки, мені подобається форма Xbox, і я радий, що DualSense, який на сьогодні актуальний, він наближений до форми Xbox, та в будь-якому випадку вони все одно, навіть Xbox-івські, залишаються куди меншими, ніж те, що нам показали у вигляді нового Steam контролеру. Так, це цікавий варіант того, як взаємодіяти з вашим ігровим світом, як мінімум банально класичний геймпад на горі знаходиться, і є ось ці от тач-панелі, які ми бачили у Steam Deck або ж в оригінальному Steam контролері. Таке рішення, як на мене, куди краще, аніж оригінальний Steam контролер, хоча і до нього можна було адаптуватись. Він не був поганим маніпулятором, просто нестандартним. А щось нове і нестандартне завжди буде стикатися з нерозумінням від аудиторії. Наскільки це буде популярний геймпад, я не можу знати. Усе залежить від того, як комфортно буде ним користуватися, яка його буде вартість і яку форму розповсюдження оберуть Valve, так як Steam Deck, який можна в великому світі придбати тільки через Steam, продавався доволі топорно через це. Якщо ці пристрої будуть поставлені у великій мережі, якщо вони вийдуть саме з повноцінною дистриб'юцією по світу, а не тільки по ось тим от країнам з так званого світового туру вашої улюбленої групи, це буде прикольно і круто, це буде як мінімум зручно. Але якщо це все буде залишатися в рамках продажів, як воно зараз з Steam Deck, як це зараз з Valve Index, то питань буде куди більше, бо це незручна форма дистриб'юції, і, можливо, для тих регіонів, де це все швидко приїде, де це не складно і взагалі зручно, це класно, та для усього іншого світу це накладно, це знову бариги, знову перекупи і всі інші фінансові нюанси, що накладаються на кінцеву вартість продукту. Окуляри для мене найскладніша тема, бо я користувався окулусами ще тоді, коли їх не придбала Мета. Я недолюблюю віртуальну реальність, хоча в перегони з кермом, з цим от сетапом пограти прикольно. Але мене від нього нудить, тому я не можу якось аналізувати, чи буде це успішним продуктом. Але зважаючи на відгуки попередніх напрацювань з точки зору віртуальної реальності від Valve, можна вважати, що це потенційно успішний продукт. Ось такі от мої думки. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому ролику, якщо він вам сподобався. Також завітайте до мого телеграм-каналу, там я пишу усіляке, ділюсь новинами або нию про щось. Коротше, там трохи більше від мене. І найголовніше на цьому каналі – це донат на госпіталь. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси і передаємо в місцевий військовий госпіталь речі, за якими звертаються. Найчастіше це цигарки, але буває різне. Усім, хто вже підтримує або лиш плануєте підтримати, я дуже дякую. Це все. Скоро почуємось.